Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Трикратська земля народила чимало синів і дочок, які ознаменували її своєю мужністю, героїзмом, талантами. Кожен із них залишив і продовжує залишати свій слід на цій благословенній землі. Село Трикрати. Тут живуть звичайні люди, але то тільки на перший погляд. А придивишся до них, і в кожному знайдеш якусь родзинку, щось таке, чого немає в інших. І рідне село для них теж по-особливому незрівнянне, неповторне. Рідне село, воно справді зігріває душу кожного із нас. Це тепло проникає глибоко до серця, і де б ми не були, а невидимі промінчики притягують до себе, кличуть із далеких доріг до рідного села, до отчого дому. Здається, немає нічого кращого на світі за побачення із знайомими вуличками, батьківською хатою, рідним краєм.
Слухай пісню мою, моє рідне село, ти натхнення мого чарівне джерело. Над тобою високі сузір'я цвітуть, а попереду світиться зоряна путь. Моє село, одна родина, я тут і плачу, і сміюсь, і тут за рідну Україну тихенько Богу помолюсь. Як жилося тобі, я не в книжці читав, про минуле твоє мені дід розказав. Я люблю тебе в будні твої і свята, ти в моєму житті, мов зоря золота. Моє село, одна родина, Я тут і плачу, і сміюсь, і тут за рідну Україну тихенько Богу помолюсь. І де б я не бував, у якій стороні, та ніде не бувало так любо мені, як у ріднім краю, як на очі землі, де топтали траву мої ноги малі, моє село, одна родина. Я тут і плачу, і сміюсь, і тут за рідну Україну тихенько Богу помолюсь, моє село, одна родина. Я тут і плачу, і сміюсь, і тут за рідну Україну тихенько Богу помолюсь.